Так. Засідання постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. На комісії присутні секретар комісії Дідик Аліна, члени комісії Леськів Петро Васильович і Мельник Павло Васильович, і начальник відділу земельних відносин Вікторія Духневич. Начальник.
Юридична кадрова. Марія Герасимова.
Начальник юридичного кадрового відділу Марія Герасимова.
Назвіться, будь ласка.
Так.
Встаньте.
Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Це
Це по рибгоспу.
по чому?
Це ось.
По чому?
По рибгоспу.
По рибгоспу.
Я першим поставила, да? <clears throat> На минулій сесії ми давали дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Значить, загальною площею 20,7445 гектарів з цільовим призначенням 1104 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води. Та земельної ділянки площею 12,1653 га з цільовим призначенням 1102 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти розроблення відходів, зокрема з енергогенеруючим блоком. <clears throat> Була розроблена технічна документація. Наразі її подали і просять затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, де відповідно також пов'язано з рішенням, коли ми надавали дозвіл на розроблення експертної грошової оцінки із відповідним зауваженням проінвентаризувати земельні ділянки та змінити в частині угіддя, так, із ставків на об'єкти нерухомості. Відповідно, технічна документація розроблена, необхідно затвердити.
Ну, ми виїжджали, так? Це по цьому питанню.
Да.
Ми виїжджали, дивилися, є там якісь відводні канали, всяке різне. Ну, якщо їм таке підходить,
Погоджено.
то погоджуємо. Хоча питання є.
Так. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх громадянам у власність. Розглядали це ми по
Ну так, читали.
довідковій погодження.
А точка Руслана, ще таке запитання. Якщо людина за кордоном перебуває, то за дорученням може хтось оформляти ці?
Нотаріальна довіреність, якщо.
Можна таке, так?
Угу.
Угу. Ні, просто я знаю, що там є люди, які за кордоном, то мені було це цікаво.
Скажіть, хто, зараз подивимось.
Не буду казати.
Білоус Владислав, мама по довіреності.
Так.
Я це питання перше підняла, саме перше.
Ага, ну.
Можна, бо я так само робила.
Нотаріальна довіреність.
Тобто.
Угу. Добре.
Видана звідти з перекладом, звідти надіслана довіреність, бачите?
Ну, ні, то все.
Вона купляла, була представником згідно договору купівлі-продажу будинку, бо це купив дідушка, продав, виходить, внукові, бо там дід не може на себе оформити землі, бо використав право. У зв'язку з цим це все якби є довіреність
Угу. Ну, то все, питань немає, є. Там питань нема. Павло Васильович.
Рекомендую.
Рекомендуємо.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Громадянка Єсіпова, хто вона?
громадянина.
Громадянина Єсіпова Іллі Богдановича.
А для чого там змінювати на товарну? Ми ж тоді змінювали.
Бо зараз 0103 – це землі для ведення особистого селянського господарства. На землях для ведення особистого селянського господарства це їхня приватна власність. Вони не можуть здійснювати будівництво. Згідно 22-ї земельного кодексу і згідно закону про містобудівний кадастр, для того, щоб вони побудували птахоферму, є такий класифікатор видів цільового призначення і функціонального призначення, відповідно, то треба на 0101. Додаток 5960 до постанови 1051 чітко визначає, що на землях, яка у нас по комплексному плані 102-40 зона, треба, щоб було цільове призначення. Хоча там пише і 01, і 03, але на відповідність містобудівному кадастру має бути цільове 0101, тому вони міняють, щоб здійснювати будівництво птахоферм.
Ну, треба, значить треба. Підтримуємо.
Підтримую. Так, наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності.
Зараз цільове 17.0 землі запасу поміняємо на 0101 з метою підготовки лота та проведення аукціону на право оренди. Площа ділянки 2,47.
Це чи це не це, напевно.
Ні, комунальна власність.
Це площа ділянки 2,49.
Ага.
Тут
З 0117 не можемо ставити на аукціон.
для ведення товарного без виробництва призначення.
Угу. Угу.
Виробництво. Дякую.
То це так само по цьому, так?
Да, так. Ну, поки що це наша, ми будемо виставляти на аукціон.
Ну, я розумію, але люди хочуть працювати, треба підтримати.
Як відбудеться аукціон, да.
Наступне питання про затвердження програми здійснення землеустрою на території Меджибізької селищної ради 26-27 роки.
Це питання мене саме більше цікавить. Ну, тобто селищна рада здійснює це все без програми.
Ні, завжди з програмою.
Це була програма?
Да, у нас була програма затверджена по 25 рік, оскільки зараз 25-й закінчується, і в нас по програмі деякі ще не виконані, але розробка документації, поділ, об'єднання, видах технічок по інвентаризації – це перший пункт.
Угу.
У нас є постійно оформлення документів під об'єктами нерухомого майна, у нас є постійно.
Ну.
Жодна наша документація не розробляється без програми. Казначейство, у нас попередня програма була 22-25 роки, зараз робимо 26-27 роки.
А, то значить десь я, ну, десь я цей момент пропустив.
Згідно всього, згідно програми, сума має бути.
Я думав, що чому виникла <laughs> потреба в цьому.
Ні, завжди програма є. Ні, програма завжди є.
А, ну все, питань нема, тоді знімається.
Просто казначейство не пропускає жодного.
Дякую.
Жодної проплати. Що немає нічого.
Все. Наступне питання про погодження надання в користування мисливських угідь.
Звернувся директор товариства «Форест», щоб надати на площу 828 гектарів, з них землі 219 гектарів – це землі нашого комунального Меджибіж підприємства, і решта 608 гектарів – це польові, як вони написали, але згідно того, як надавалося попередньо, приїжджав, брав інформацію, це земельні ділянки, в основному наші пасовища.
Ми. А як на пасовище?
Не знаю, не знаю,
Полювання?
Ну, полювання ж зазвичай в зимовий період часу, тоді, коли не пасуться, а
здійснюється, але немає чітко визначено, на які, да, немає чітко визначено, на які площі саме вони хочуть.
Ну, я не знаю, там взагалі нічого нема вказано.
добре.
Тому, дивіться, підготовлено проекту рішення було погодити на цю площу і зобов'язати укласти в майбутньому договори з землекористувачами, але є, так скажемо, питання.
Комісія земельна. Я зрозумів. І період закінчиться.
Ну, дивіться, перше питання, що треба його обов'язково викликати сюди. Це без його присутності на сесії не приймати жодного рішення. Це перше. Друге, що наш Меджибіж ліс, я не знаю, Павло Васильович, Проти, за. Щоб, ну,
Ні, я за те, хай приїде, розкаже, що вони планують, як вони планують.
ну, тобто ми взагалі нічого не знаємо.
І ми йому докажемо, що з кожним лісокористувачем вони мають заключати договір.
Да, бо я взагалі,
Чому?
А це що за?
Розповім, чому вони мають заключати договір. Тому що я веду свою господарську діяльність.
частина військова Шпичинська.
Якщо я собі запланував, наприклад, середа — це є полювання, день для полювання.
Да.
Я в середу собі запланував свої роботи, які в мене заплановані, а вони проводять там полювання.
І не робиш роботу.
Тобто я вже, ну, якби це суперечить один одному.
Да, це має бути узгоджено. Я взагалі сказала, щоб вони зверталися до землекористувачів, обов'язково брали перед тим погодження, а потім, коли ми отримаємо погодження від землекористувачів, ми надаємо своє рішення. Їм це необхідно наше рішення для того, щоб вони звернули, бо ми не даємо дозвіл. Ми таки погоджуємо дозвіл буде давати Хмельницька обласна рада.
Угу.
Тому, коли я теж запропонувала, щоб перенести, то мені сказали, що їм треба звертатись на обласну раду. Ну, то, таке ви кажете, є пропозиція запросити, нехай надасть чітко визначені площі, і тоді будемо говорити.
Ні, ну якась конкретика, конкретики ніякої немає, які землі нема.
Що вони просто хочуть, ну, на цих територіях вести полювання, чи як воно там?
Створилися
Я розумію, що так.
3 дні назад створена тільки ця фірма. А, наприклад, от вони візьмуть, якщо вони візьмуть там 800 з чим-то гектарів, що ми від цього, який прибуток має громада?
Ми нічого. Ми від попередніх нічого не маємо.
Це просто ми даємо дозвіл, вони відстрілюються все,
Да, вони здійснюють полювання, да.
Да.
і нам з цього нічого нема, правильно?
Ну, ми дозвіл не даємо, ми погоджуємо, дає дозвіл Хмельницька обласна рада. Чи буде їм ще дозвіл наданий, це ще питання теж.
Ну,
Ми даємо погодження.
один плюс в цьому є.
Який?
Ну, потім скажу.
Ні, ні,
Тоді рекомендація Петра Васильовича запросити, нехай він розкаже, як вони творилися, бо є інформація, що старе ліквідовувалося, вони на місці, вони є правонаступниками, але по цих документах ми не бачимо, що насправді так чи не так.
Запросимо.
Тому
ну і взагалі моя рекомендація, що Меджибіж ліс, якщо ми від цього нічого не маємо,
в мене особисто теж така.
Це Меджибіж заключить договір, то вони нам будуть платити.
ніякого прибутку.
Платити будуть, да, користувачу. Оце ж пункт другий, коли у рішенні бачили, заключити договори.
Ні, то я бачу заключити договір всіма землекористувачами.
Да. Товариство з метою врегулювання між власниками або користувачами і користувачами укласти відповідні договори. Це йде там не тільки, там договори оце на коли здійснювати певні види, договори на відшкодування.
Угу.
Ну, багато хто таких не прописує, бо кажуть, що це є не зовсім законно, але ми практикували.
Ну, а на...
Попередньо ми давали. Попередньо в нас було рішення в квітні місяці, ми надавали Софтон, теж погоджували, пам'ятаєте? Ну там було чітко додатком вказано чітко земельні ділянки також нашого комунального підприємства Меджибіж ліс і тільки нашого.
І на землях, які вони здійснюють, бо в них по кожному, я розумію, от за кожним відділом є закріплена своя певна територія.
Угу.
За, наприклад, там Софтон, там одна там територія Ярославка, Шубків, тоді вони брали Волосівці. Тут ця сторона закріплена. Ще вони сказали, що тут до нас звертатися має Хмельницьке лісомисливське господарство, що в них теж на нашій території є, але вони між собою, як пояснив це Олександр, да, що вони між собою мають якісь ці, тобто це наша межа, це ваша межа, ми тут не здійснюємо, а ви тут не здійснюємо полювання.
Поділили.
Угу.
В 22-му році ми давали погодження Бурковському, тому я думаю, навряд ли він вже буде до нас звертатися лісомисливське, бо там терміном ми не вказували, але я не знаю, скільки їм обласна рада дає, але вони тут просять своєму взагалі 49, ми оминаємо це 49, ми не даємо ніякі терміни. Якщо ви пам'ятаєте, ми дали були на 5 років, потім вони до нас звернулися, щоб ми внесли зміни, забрали термін 5 років. Бо якщо ми обмежуємо, то вже обласна рада тоді теж приймає свої. То там чітко було вказано тільки а на ставці верх, а на ставці низ, там на водні вони здійснювали.
Ну, що там, риб, господі, проти ловлять.
Але вони додавали потім, коли ми підняли питання, що у нас там територія є заповідники по Ярославці, орнітологічний заказник Ярославський, там не можна здійснювати полювання, то вони нам надали документи, що вони там не здійснюють відстрілювання, а здійснюють навпаки догляд за цим, ну, типа, підготовка, там, ну, щось, ну, там є чітко ці документи надані.
Так. Ну так, гладять гусей. Ну,
Тому в мене теж пропозиція, просто якби і рекомендація, щоб ми для себе розуміли, чому саме на цю площу, що сюди, які ділянки входять.
тільки так.
Можливо, це їхня площа, просто от вони приїжджають і тому вони так якби.
Ну,
Те, що їм передали, але в нас же ж після інвентаризації вони позбільшувалися, там вже площі зовсім інші.
він приходив, я йому не відмовляла, і він сидів, він записував площі, але він чогось не напив.
А, ви вибирали, так? Да? Угу.
Він же ж сидів з картами і писав. Голова каже, от вам допоможіть, людина не знає, якби немає зараз доступу до картів цих закриті.
Угу.
Ми піднімали матеріали, не лісопорядкування, а наші по інвентаризації.
Угу.
Ну, він кадастрові номера не брав, ну я ж не буду настаювати теж. Знала, як вони будуть клопотання готувати.
Ні, це рішення взагалі там ніякого кадастрового номеру, нема нічого, ніхто там дайте нам землю, от стільки-то гектарів, а ми вам не скажемо, де ця земля. Це взагалі.
Ну, вони говорять, що по інших громадах таке практикує, що немає ніякої конкретизації, є просто визначена площа, є визначена межа. Але на цій межі, як на мене, є державне лісомисливське підприємство, яке є.
Ні, так я ж зараз напишу, затвердіть мені документацію в Меджибожі, а де я вам не скажу, де, що це. Ну, тобто ви. Я рекомендую
Я згідна, щоб запросили
Твою хату
запросити.
і
теж продали.
Ну, я ж бачу.
Все, Аліна Володимирівна.
Повністю. Саме більше.
все по рівному.
Да, там вже побачите.
Повиловлюють вас всіх тварин.
Не туди тикаєш.
То ще якісь питання є? Аліна Володимирівна.
Ні,
Все, то кажіть, що ми вже.
ну, ми вже закінчили.
Все, дякуємо.